Незалежність, вона у всьому, у людях, у пам'яті, у щоденних вчинках, у мові і навіть у звуках і образах. У цьому переконане творче об'єднання МУР, яке презентувало новий музичний альбом «РЕБЕЛІЯ 1991». Що таке ребелія? Це протест, непокора, бунт. Це те, що певною мірою дозволило нам сьогодні жити в незалежній країні, у якій ми можемо працювати, мріяти, творити. А альбом – це не лише музика, а й спосіб відчувати історію та її відлуння сьогодні мовою мистецтва.
Зараз людям треба якась історія, що нам вдалося, що в нас вийшло, якщо ми об'єднаємось. І отримання незалежності купа дуже талановитих людей об'єдналася, вклали свої зусилля. Хтось виставами, хтось віршами, хтось політичною діяльністю, хтось протестами. Протести у Львові 89-го року, 88-го року, що вартують. І це теж є окремий трек. Тому ребелія – це про успіх, про те, що може вийти, якщо українці об'єднаються.
Закрита подія зібрала понад 300 гостей. Окремим акцентом вечора став прем'єрний показ лірик-відео, створеного членкинею творчого об'єднання МУР Марією Орайлі. Відео довжиною у 87 хвилин розповідає історію боротьби за незалежність за допомогою архівних матеріалів, графіки та анімації. У треках альбому звучать голоси відомих українських виконавців Джері Хейл, Отой, Монатіка, Артема Пивоварова, Гоуей та інших. А ознайомитися з ним зможе кожен вже 24 серпня, власне, у день, коли ми стали незалежними, на ютуб-каналі МУР.